Да, вон то даунтаун у сонці, яке сідає. Красиво. Я вже вийшла з роботи, їду додому. Така ось там краса. Порахувала зарплатню. Післязавтра прийде трошки грошей, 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 грошів. Бо це таки, така зарплатня, що я не знаю, куди її причепити. Ну, що робити? Краще, ніж нічого. Ну, можна було б знайти другу роботу, але ж спробуй ту таку роботу знайти, щоб вона була, ну, як то кажуть, десь там ай, на прибиранні чи що. Ні, ну я б могла, де, може, робити payroll и комусь ще, але ж треба знайти кому, це ж треба десь об'яву дати. Я не знаю, як це тут поки працює. Да навіть не хочу розбиратися. У мене мозк пухне від <laughs> payroll овських документів. Я вже їх стільки зібрала, що ми, мені прийдеться посилкою відправляти. Бо я замовила відправляти не онлайн, а відправляти поштою. Ну, <laughs> навіть поштою я не знаю, що це має бути. Ну, це, це не лист, там стільки бумаги, що мама дорога.